Чунга-чанга. Сьома рота, частина друга. У наступному юпіку, а так називали броньовики UPR, які треба було перевірити, погано працював люк водія. Під час контрнаступу туди щось прилетіло і трохи загнуло кріплення, тож відкрити зсередини його було суперскладно. Беркут спробував завести машину. Вона спершу порохкала, потім попукала, якось незрозуміло перднула і врешті тихенько пустила шептуна. Хлопчики, не сьогодні. «Андрюх, залізь нагору, поможи відкрити люк», – прокричав десь з недр залізного монстра мій колега. Я закарабкався на юпіка і приклався до люка. «Давай на рахунок 3», – скомандував начальник. «Давай. 1, 2, 3». Я потягнув, а Беркут додав команду «Давай» і потягнув тільки через секунду, коли мій ривок вже ослаб. «Тянеш?» «Та вже ні, ти ж сказав на рахунок 3, а не на рахунок «давай». Ну то давай цей раз на рахунок «давай». <laughs> Я заржав. Пояснювати читачеві, як це «давай на рахунок давай» нема сенсу. Але я все зрозумів. Тож з наступної спроби люк піддався, і звідти виліз бородатий чоловічок. Викопаний Супер Маріо із одноіменної гри. «О, так і дихати легше», – сказав Беркут. «Має ж вона завестися врешті-решт. Давай ще раз». Оскільки люк відкривався трохи вбік, я посунувся осторонь, саме на радіаторну решітку. І якщо раптом хтось знає будову цього монстра, то ви вже здогадалися, що сталося в наступний момент. Беркут спробував завести двигун. Той сучий пес завівся, і мене вкрила така курява, що я вмить приторчав і кайфанув. Бо саме піді мною був простір, з якого виривалися вихлопні гази. Так я став з письменника чунгачангою, і хоч це було дуже і дуже смішно, від неочікуваності та вдихнутих вихлопів мене на секунду повело, наче п'яничку. А колега мій мало не впісювався, ви би бачили цей щирий дитячий сміх від того, що твого дружбана закоптили вихлопні гази від броньовика. В кінці кінців я й сам приєднався і посміявся, а головне, що наступні рази вже добре знав, звідки чекати димового змія. За роботою ми заспокоїлися, і я вирішив запитати те, що давно крутилося в мене на думці. Справа в тому, що мій напарник воював вже дуже і дуже довго. Тож, якщо хтось і знав відповідь на моє питання, то це був він. Беркут, а скажи, правда, що людина міняється перед смертю? Ти бачив таке?
Ого, оце в тебе питання, Андрюха. Які вже є? Я просто сам в це не дуже вірю, бо досвід в мене не такий вже й багатий. А якщо якісь закономірності й були, то мені здається, що я сам собі це все накрутив. Не знаю, але часто буває, що сни сняться якісь про побратимів. Наприклад, що приходить хтось, хто недавно загинув, і каже: той-то наступний. Або, що ще гірше, давай уже, я тебе зачекався, ти наступний, не втечеш від цього. Моторошна штука, але таке теж від багато кого чув. Те, що напередодні таких подій сняться схожі сни, я знав не зі слухів. І самому снилося, і багато друзів військових про таке розповідали, та все ж я старався це пояснювати якось по-іншому. Не знаю, чи слід таке писати в книжці, але мені, наприклад, інколи снився сон, що закінчуються набої, а на мене насовується якесь химерне зло. Така собі пародія на людську безпорадність. Потім в останній момент хтось із друзів кидає мені Глок 17, я його споряджаю і вбиваю зло. А це вже людська підтримка впереміжку з людськими мріями. Ха.